I was out alone looking for love when you buzzed by and caught my eye. I had to get to know you, get to know you.
Вітаю вас у новому відео. З вами Хмельниччина, Україна. Мене звати Світлана. Також в сьогоднішньому відео у кадрі буде моя донечка Аліса. Зараз вона вже ходить в садочок, тому буде з'являтись не так часто, як раніше. На початку відео вирішили поділитися осінніми дарами, нашим врожаєм, тим, чим ми зараз займаємося щодня. Я думаю, ви всі зараз збираєте врожай, насолоджуйтесь теплими днями, бо осінь більш дощова може бути, хоча цього року посуха нереальна. Літо спекотне, дощу немає, і зараз осінь так само в багатьох без дощів. Хоча в нас трохи дощі і пройшли. Тому насолоджуємось теплими днями, ароматом квітів, нашим врожаєм, робимо консервацію, думаю, так само, як і ви всі. Готуємось до зими, бо зима не за горами.
One, nuh-uh. Goodbye, honey, I'm done with your games, with your tricks. Goodbye, honey, I'm done. Fly away, I'm done.
Є в нас вже таке пусте кашпо, в якому були однорічні квіти, вони вже свої віджили. Хочемо зробити нову композицію, яку потім занесемо в будинок. Тут ґрунт пухкий, гарний, добриво, я думаю, там ще також є. Бо тут такої пролонгованої дії я додавала. Хочу я посадити молоду герань, вона зовсім така молоденька, свіженька. Також добавлю сюди ізолепіс. Він також такий у нас молодий, ми розсаджували навесні. І ще в мене вербозілля пустило корінці. Воно було в водоймі біля води, і кожен пагон в мене з корінцями. Тому я хочу також його додати, можливо, збережу його таким чином одразу на наступний рік. Думаю, що може вкоріниться, бо він не пускає вже й молоді пагони з дорослих. То зараз ми будемо щось пробувати. Зараз буквально декілька слів для тих, хто ще ніколи не створював композиції квітів, а вам це дуже подобається. А далі перейду вже до основної теми відео.
Коли ви бажаєте створити композицію квітів, одразу вибирайте квіти, рослини, які полюбляють тінь, а які полюбляють сонце. Тому що суміщати рослинки, які люблять сонце і тінь в одному кашпо, не можна. В даному випадку всі мої рослини полюбляють більше напівтінь, тінь, вологість. Герань, пеларгонії можуть рости і на сонце, але вони спокійно переносять і тихий, мирний затишок. Тому ці рослинки гарно будуть приживатися разом. Звертайте на це увагу. Хоча, напевно, в підписниках в мене тут вже всі фахівці садівництва та городництва. Квіти посадили і приступаю я до основної теми відео – це декор подвір'я. Декорую я подвір'я в стилі кантрі, тому в нас дуже багато ось таких старовинних речей. Цей віз стоїть на початку як презентація подвір'я, його видно із дороги, хто проїжджає повз, то його помічає. Будинок також наш видно. Я його, до речі, напевно, мало знімала ось так його, цей презентабельний вигляд будинку, тому що він у також такому старовинному стилі. Отже, старовинні речі, вони потребують догляду і реконстру-, реконструкції щороку, тому що сонце, вологість, вітер висушує дерево і вигляд зовсім не той. Тому щороку восени очищаю я дерево, прошкурюю трохи і наношу нову фарбу чи масло. Минулий рік було відео, як ми переробляли верх цього возу. Я це відео вставлю в описі, в кінці відео. Цей верх нічим в минулому році я не покривала, тому що це вже була волога осінь і така температура повітря вже не підходила. Зараз сухо і якраз можна цим зайнятися. Покриваю я маслом, масло з шоколадним таким відтінком, тому буде дуже класно в кінці побачити результат, як це все буде виглядати. Тут Аліса мені допомагає, полюбляє вона малювати, фарбувати. Вставляю фрагмент, як виглядає цей віз без фарбування, що фарби, що лаку, тому що фарбою я проходжу по металевим частинкам, по колесам, є там металеві фрагменти.
Там гарно.
Також вирішила одразу пройтися маслом і по нашій садовій мебелі, тому що в нас комплект Все в одному стилі: гойдалка, гамак, кокон та місточок. Від одного виробника він і дав мені це масло, тому одразу вирішила пройтися трошки, тому що після літа дуже сухо, сонце нагріває дерево, дерево висушується. Тому хто бажає придбати на майбутнє саме дерев'яні садові меблі, то майте на увазі, що за ними потрібно доглядати. І на зиму їх бажано ховати, прибирати по можливості. І дивіться, як класно після масла виглядає дерево. Воно не просто оновилося, воно стало як нове. Я не шкурила, це, по-перше, йде місточок, по якому ми ходимо сто раз на день. Я дерево не шкурила, я просто зверху пройшлася маслом. І дерево стало як новеньке. Просто супер. Мені сподобався результат. Також я за лісу підфарбувала і млин. Дивіться, він, який казковий став. Він тепер мені нагадує казку про бабу Ягу. В неї будиночок на курячих лапках також такого темного-темного кольору. І цей млин став дійсно ніби казковим, і ще й серед цієї зелені. Дуже класно. Зараз підійду ближче, покажу вам. Профарбувала я його один раз, покрила маслом. І масло, воно підкреслює всі рельєфи дерева, всі ці його контури. Тому що фарбою ми все зафарбовуємо, а масло, навпаки, дає побачити красу дерева. Ну, цей млин був в мене покритий колись лаком, лак весь відсох, ось ці залишки вони вже не знімалися, але навпаки воно тут гарно мені все. Цей млин став ніби такою, ніби вже і старовинна річ, але водночас і щось таке в нього з'явилась така родзинка для саду. Будете ви мене питати, що за масло, що за колір масла. Не скажу, тому що це дав нам виробник баночку вже з маслом і з цим кольором. Гойдалку також я покривала. Тому який це колір і що це за масло, це треба в нього питати. Но вони беруть великими каністрами, замовляють і вже фарбують свої садові меблі на продаж. Але він мені рекомендував купляти масло в Епіцентрі, звичайне терасне масло. Воно йде без кольору, а є окремо барвники для масла. І які ви бажаєте отримати колір виробу, такий барвник і обираєте.
Добавляєте менше, більше, потрошки пробуєте і дивитесь, який колір виробу вам більше подобається. Тому що в нас меблі вони були більш такі рижуваті, але ідеально з кольором не вгадаєш, тепер вони стали більш такі шоколадні. Ну, мені це навіть більше подобається. Вийшло класно. Ніколи не покривайте лаком дерево, тому що лак на сонці висихає. Він розтріскується і все. Від нього толку ніякого, тільки масло або є ще якась речовина, я от не пам'ятаю. Ще є щось, також його покривають, щоб дерево не вбирало вологу. Може, є фахівці, які мені підкажуть. Ну або є, звичайно, фарба спеціальна для дерева, водостійка. Для прикладу, є резинова фарба, якою я покривала ось нашу перголу, то це йде резинова фарба чорного кольору. Кольорова гама також цієї фарби є різна. Так, віск підсох і має гарний шоколадний відтінок, тому я приступаю до декору.
From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at seventeen. Let's go. And ten feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word in your voice. Mm, yeah. Now I'm not who I used to be. And maybe it's a good thing, a good thing, got a good thing coming, it's a good thing.
Мене такий декор дуже приваблює і він додає певної атмосфери подвір'ю. Віск почав дуже гарно виділятися після такої реставрації невеличкої. Верх поєднався з низом і виглядає класно. Тому чекаємо від вас вподобайок, кому сподобалась наша ідея декору. Також, будь ласка, залишайте ваші коментарі.
Для нас це дуже важливо. Діліться такою ідеєю зі своїми друзями, хто полюбляє також декорувати подвір'я. Тому що сьогодні краса подвір'я, краса квітів – це надихає, умиротворює, додає сил і натхнення. Багато в коментарях мені пишуть, що будуть менше садити бараболю, а більше будуть займатися садом та квітами, що це приносить більше задоволення. Тому, будь ласка, заходьте в коментарі, там поспілкуємося, поділимось своїми емоціями і враженнями. Ну, на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви додивились до кінця, бо це для блогера дійсно дуже і дуже важливо. Тому до зустрічі у наступному відео. Бережіть себе, надихайте себе і робіть комфорт навколо себе. Все, пока-пока.